Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Святого Миколая!
Дякую. І з Днем Збройних сил України.
Бачимо. Амінь. Ваші побажання нашому народу в цей прекрасний день.
Ну, сьогодні подвійне свято, День Святого Миколая і День Збройних сил України. Хочеться побажати, щоб е, Миколай приніс нам таку довгоочікувану перемогу. Перемогу, яку нам забезпечують наші військові. Це святі люди, вони абсолютно як святі Миколаї, бо вони вже три роки стримують наступ найстрашнішого ворога на землі – Московської імперії. Дуже прикро, що ми не маємо патріотичного проводу в такий складний час, тому що ті, хто очолюють нашу державу, вони не переживають за перемогу, вони не переживають за Україну, вони переживають за свої шкурні інтереси. Колись Михайло Грушевський сказав, найбільшою бідою України є те, що нею правлять ті, кому вона не потрібна. Вона не потрібна ні Зеленському, ні Єрмаку, ні Шмигалю, ні тим шести, п'яти-шести дефективних менеджерів. Вона потрібна їм для особистого збагачення. Але я все ж таки вірю, що над нашою землею і над нашою державою є на нинішній день є Господня рука і Господнє благословення, і воно не дасть це Господнє чудо знищити Україну, яку хоче знищити і імперіалізм московський, і наші недруги в світі, і навіть наше вище політичне керівництво. Але Україна була, є і буде, і вона обов'язково переможе. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І зі святом Миколая, і зі святом Збройних сил всіх українців вітаю. Дякую.